Ольга Кобилянська. Царівна. Шкода, що школа відбиває у багатьох учнів бажання читати українську класику. В учнів складається враження, що українське – це щось сільське і несучасне, а даремно. І підтвердження цього – царівна Ольги Кобилянської. У головній героїні повісті «Царівна» можна впізнати саму письменницю, яка з молодих років прагнула бути незалежною і мріяла не просто жити, а приносити користь своєму народові. Чим? Тим, чим може любити свою країну, свій народ і писати. А далі спойлери. Головна героїня повісті Наталя закохується в молодого і на її розсуд дуже перспективного чоловіка Василя Орядина. З часом з'ясовується, що це почуття взаємне. При своєму освідченні Василь називає Наталю своєю царівною, що підбурює дівчину прагнути ліпшого, багато вчитися, знайти своє діло. З дня в день вона не забуває, що має відповідати цьому високому званню, і навіть коли виясняється, що той, хто підняв її на п'єдестал, сам не відповідає тим високим якостям, якими вона його наділила, Наталя не опускає рук і докладає всіх зусиль, щоб досягнути поставлених цілей. Складається враження, що Ольга Кобилянська випереджувала свій час, бо її героїня – це абсолютно точно сучасна українська жінка. Трохи незвична для сучасного українця, але надзвичайно горда. А ще царівну Наталку порівнюють з Попелюшкою. Тільки Попелюшку з дому мачухи потрапила на бал і одразу до прекрасного принца в обійми, а от Наталці довелося стерпіти, окрім гноблення тітки і усвідомлення повної самотності в цьому світі, розчарування в коханому колись чоловікові і не одне, розчарування у власних здібностях, спроби жити відносно самостійно у наскрізь чоловічому світі, де жінка може бути тільки вчителькою, швачкою, літераторкою або товаришкою. Вона побачила щось таке, що таке приязнь і небайдужість людей, і врешті діждалася свого принца, діждалася свого полудня. Ольга Кобилянська, «Царівна». Навчальна книга «Богдан» рекомендує.